У Європі закликають припинити виплати українцям. Глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Європейський Союз, продовжуючи виплачувати допомогу українським біженцям, знижує мобілізаційний потенціал України. Про це пише Le Monde. Якщо вони знаходяться під захистом ЄС як біженці, вони отримують 200 євро на місяць за кожну дитину, зареєстровану в польській системі. У Західній Європі отримують інші компенсації. Це створює фінансові перешкоди для молодих чоловіків і жінок, які можуть повернутися додому, щоб захищати свою країну. Ми не повинні субсидувати непокору, заявив Сікорський. При цьому міністр нагадав, що Польща припинила виплачувати соціальну допомогу українцям. Як відомо, Польща може повернути назад в Україну чоловіків, які незаконно виїхали з нашої країни з початку повномасштабного вторгнення. Домовленості між країнами вже досягнуто, повідомив президент Володимир Зеленський.
Збережи. Підпишись. Поширь.